Павло Стороженко – майстер на усі руки. Це стосується не тільки його літературних талантів, а й справ суто житейських. Ось хто з полтавських літераторів, приміром, зумів власноруч майстерню облаштувати. Певно, лісу рук ми не побачимо.
Це була форма такого розвантаження, при тому продуктивного розвантаження. Коли ти бачиш, як воно якось воно міняється, таке інше. І так практично з кожним роком щось воно тут робилося. Ну, а ті речі, які вимагали вже професійності вищої, припустимо, столярка і таке інше, то безумовно це наймав. Я звик ходити на роботу. Я, ви знаєте, як циркова конячка, от вона звикла ходити по колу. Я вдома не можу, мені треба піти на роботу.
У майстерні Павла Стороженка завжди тепло і затишно. Тут живуть книги, картини, а також речі з власною пам'яттю.
Дідусь із давніх козаків Диканського району і ознакою от козацького походження, бо те, що вони було часто опановували для прохарчування, опановували вільними професіями. Він був, прадід його ще був мандрівним шевцем. Мандрівним шевцем. А у дідуся вже стяглися вони на машинку Зінгер. Це Зінгер почала поширюватися десь фірма ця наприкінці 19 століття і початку 20 століття, і це, власне, було неабияке майно. А по війні моїм тіткам, його дочкам, ці двом, це теж допомагало вижити.
Почуття гумору у Павла Стороженка від самого народження. Перефразуючи класика гумору Олександра Ковіньку, можна припустити, що вперше Павло зареготав, коли з печі впав. Принаймні тоді він зрозумів, що життя трагікомічне.
Це таке, що не можна прищепити якось, виховати чи начитати собі якось. Повинна бути душевна схильність. Є душевна схильність, значить, ти якось жартуєш. Питання інше, там вдало, не вдало, але ти якось жартуєш, ти якось повертаєш життя таким смішним боком. Чи це. О, а нема, то ти не повертаєш, ти мучишся, ти флегмат, ти за це. І, ну, наскільки це стверджує, що люди з почуттям гумору живуть довше.
Усе життя Павло Стороженко поєднував журналістику і літературу. Для реалізації творчих задумів знаходив час переважно вночі, стимулюючи процес міцною кавою. А життя було щедрим на сатиричні сюжети. На долю літератора вистачало і пихатих начальників, і недолугих критиків, і непростих ситуацій. Більше 10 років Стороженко працював у полтавській молодіжній газеті «Комсомолець Полтавщини».
Я був за відділом листів фейлетонів тривалий час, практично 10 років. І це ну, жвава оперативна робота. В молодіжній газеті, яка була тоді найтиражнішим виданням в області, найтиражнішим виданням, яка вимагала, власне, і праці такої, і, можливо, не завжди творчої, бо в нас була норма кількості рядків, зданих до друку. І доводилось багато їздити, доводилось перевіряти скарги трудящих, доводилося стежити за реакцією на ці скарги. До речі, за того часу от ефективність виступу газети десь на такому низовому рівні була досить помітна.
Старші люди, мабуть, пам'ятають, як майже щосуботи у газеті «Комсомолець Полтавщини» з'являлася рубрика «Вишнева ковінька», а в ній фельєтони, сатиричні нариси, гумористичні оповідання Павла Стороженка.
Я вам скажу, не стільки кумедні, ну, це робота, це досить марудна робота, обставини, як, чи наскільки це не той чи інший вчинок, як правило, начальника відповідає трудовому законодавству і таке інше. Але тут комедійно мало. І взагалі ж фельєтон – це не комедійний жанр. Це серйозний жанр, просто він робиться засобами такими, можливо, більш яскравими, чим інший жанр.
Павло Сергійович активно співпрацював з популярним у радянські часи гумористичним всеукраїнським журналом «Перець». На той час функція відновлення справедливості передбачалася у кожному засобі масової інформації. Проте не все вдавалося так, як гадалося. Радянська ідеологічна система одних підносила, а інших нищила. Тут було вже не до сміху.
Я можу навести тільки, ну, один приклад, як розбили життя одному інженеру з міста Комсомольська, який раптом посварився зі своїм начальством у Криворіжрудбуд. Його просто всупереч всім законам, я не зміг допомогти, всупереч трудовому законодавству, всупереч публікації в «Перці», всупереч публікації в робітничій газеті той час. І він, власне, його перетворили на бомжа. Це в радянський період. На бомжа.
З 1994 по 2004 рік Павло Сергійович працював редактором газети «Полтавський вісник». У той час неабияк підскочив тираж газети, вона стала популярною серед читачів. Це були роки становлення незалежності України, час сподівань і надій з одного боку, з іншого – період чвар, шаленого пресингу з боку місцевої влади. Не раз Стороженку доводилося пропливати між Стіллою та Харибдою.
Я бачив, що воно насувається. Я бачив, це воно вже почалося при мені, де я, як кажуть, я вже роки два вів чи три вів ар'єргардні бої, так би мовити, із начальством, із це, бо це ці постійні спроби втручання, коригування, вимагання звільнити працівника, який з чимось в своїй кореспонденції не догодив якомусь начальнику чи депутату і таке інше. Все це виснажувало, бо це був тиск. Ну, єдине, чим хочу похвалитися, пані Інно, я не взяв гріха на душу жодного разу, будучи редактором, я нікого не звільнив.
Порада від Стороженка для молодих журналістів звучить десь так. Єдиний спосіб набути технічної вправності – захоплюватися тим, що ти робиш, і працювати у суміжних жанрах. Першу свою пародію Павло Сергійович написав, коли ще навчався на філологічному факультеті Полтавського педінституту. Прочитав її зі сцени і зірвав шквал оплесків. Змінювався час, влада, державний устрій, а Стороженко не зраджував своїм молодим захопленням.
В пародії тут, безумовно, почуття міри повинно бути у того, хто пародіює, хто насмілюється. Врешті-решт, найперша вимога – ти технічно повинен бути грамотний, не менше, ніж поет. Не менше, ніж поет. Я не поет. От я не поет. Поет – це стан душі. У мене нема цього стану. Але я технік. Я вважаю себе вправним техніком. Я можу написати в будь-якій техніці, яким володіють наші поети. В будь-якій техніці. У чудової поетеси Наталки Фурси є такі рядки. А час іде, ти спиш, а час іде. А час він вічний, ти ще не вмер. Мовчиш, як сонях спитий горобцями. Якщо не я, не тут і не тепер, пощо мені не спати поміж вами? Ну, з цього приводу я написав пародію «Смерть поетеси».
Заскочила на декілька хвилин і засиділася, як сказала, трішки, уже б і спати, та розмова плин не рвався про її останню книжку. Втім, був це поетеси монолог. Я тільки на годинник мовчки зиркав. Дружина попросила після 3 не зачіпати хоч наступну збірку. Що час? Він є, допоки ти не вмер. Не зупинялася натхненна дама. Якщо не я, не тут і не тепер, пощо мені не спати поміж вами? Вляглася з розгону, тільки ліжка зойк, і заходилась про проблеми творчі. Відчув, що здатний я на хибний крок, а в жінки почались нервові корчі. Не пам'ятаю, як її душив. Дружина тільки налягла на ноги. Чекаємось. Це був порив душі. Безсоння так подіяло, їй Богу.
Письменник Павло Стороженко володіє ще одним нині маловживаним жанром, який сам автор визначив як грубіянські епіграми. Тримайтеся, хто може. Таких творів у Стороженка набралося аж 3 томи. У своїй грубіянській справі він знайшов однодумця, полтавського художника-карикатуриста Михайла Шлафера. А ось теми для епіграм підказує наше життя, його невтішні реалії.
На забудькуватість Господа Бога. О Господи, вічний великий, є все в нас по волі Твоїй, є люд, гомінкий, різноликий, трудяги, ліньки, шахраї, є вчені, бомжі, інженери, шофери, кравці, лікарі, бандити, попи, менеджери, сумлінні є і лобурі. Спасибі є курв у нас вдосталь, і ще й поділитись могли б, поети з проблемами росту, і кого в нас нема взагалі. Та все ж мені й досі не йметься, давно запитати хотів, чому нам, як всім європейцям, не дав ти державних мужів?
Павло Стороженко не тільки письменник-гуморист, а й перекладач серйозної філософської літератури. Між журналістикою та літературною діяльністю він знаходив час для вивчення іноземних мов, перекладав з німецької, польської, болгарської. Співпрацював із журналом «Трибуна» Товариства знання, перекладав статті про Ніцше, Шопенгауера, підготував до друку і переклав з німецької книгу християнської філософії «З вірою на березі життя».
Я вчив мови, бо на польській мові, на німецькій мові можна було щось прочитати. А хто пригадує Радянський Союз того часу, полиці в книгарнях були забиті творами Леніна, Пропагандистську літературу, це живу книжку було надзвичайно важко дістати. Взагалі-то смак до літератури міняється впродовж життя людини помітно. Ви ж зараз не читаєте те, що читали ви в юності, ви правильно? Так? Змінилося у вас? Ви вже якось дрейфанули вже до інших жанрів, до інших. І точно так же і в мене. Я не читаю зараз романів. Я майже не читаю поезії. Я читаю історію, читаю філософію.
Фельєтони, гумористичні оповідання, детективні повісті, літературні пародії, епіграми, переклади. Павло Стороженко – безумовно знакове ім'я у літературі Полтавщини. Письменник – це біографія.
Я пишаюсь тим, що я не написав жодної передовиці з радянської доби. Якось чи редактор не нахиляв мене, так бачить, та ну що з нього візьмеш? <laughs> У нього башка повернута, <laughs> так що нездатний написати це. Так що я, як кажуть, працював в своєму жанрі і цьому радий.
Проте і тут він жартує, роману не написав, нема чим хизуватися. Скромна людина, що поробиш? Він і на цей сюжет не відразу погодився. Втім, ми пообіцяли, що уникнемо зайвого пафосу і не будемо надто його хвалити. Що ми і зробили, як змогли.